Повноцінна холодильна гірка, середньотемпературна, температура регулюється від трьох до десяти градусів. Сьогодні була перевірена майстром, зараз робимо контрольну діагностику. Працює безшумно, як на холодильну гірку, посторонніх шумів немає. Нічна шторка присутня, освітлення само собою, поличок можемо додати по потребі. Зливна система є. Ось лоточок. В нього, в нього скоплюється конденсат. Раз у двоє-троє суток виливаєте. Або ж іще зробимо, іще не встигли, звідси шлангочку виведемо довгенько, щоб можна було ставити її на бік. При потребі розмістити горку близько до стіни. Висота два нуль п'ять, довжина один метр, глибина вісімдесят один сантиметр. По полицях споживає орієнтовно вісімсот ват в годину, сорок сантиметрів глибина полиць і, по-моєму, шістдесят два сантиметри глибина подіума. Ні, глибина подіума п'ятдесят шість сантиметрів. Ось така чудова холодильна гірка. Компактна, повністю працездатна, температуру дуже швидко скидає. Кого цікавить, запитуйте. Маємо різні варіанти торгового холодильного обладнання та інше.